В своїй книзі «Щоденник мага» Пауло Коельо розповідає про свою мандрівку по шляху Сантьяго, яку йому довелося пройти зі своїм наставником Петрусом, і про таємниці, премудрості і ритуали древніх магів, які він дізнався від свого наставника. Особливу мою увагу привернула таємниця, яку розповів Петрус Пауло Коельо в кінці цього шляху, бо ця таємниця тісно пов'язана з інфобізнесом. В кінці шляху Сантьяго Петрус говорить Пауло: «Зараз я відкрию тобі таємницю, яку ти зможеш збагнути лише тоді, коли пройдеш цей самий шлях вже в якості наставника для іншої людини». І звучить ця таємниця так: навчитися можна лише коли вчиш іншого. Тобто Петрус спочатку пройшов шлях Сантьяго в якості учня, але він зміг збагнути весь сенс цього шляху, всі його таємниці, ритуали лише тоді, коли став наставником для Пауло Коельо і пройшов цей самий шлях вже в якості наставника. Те ж саме стосується і інфобізнесу. Спочатку вам треба стати учнем в інфобізнесі, але дійсно навчатися ви почнете лише тоді, коли почнете навчати інших людей тому, що ви навчилися самі, тобто коли ви станете наставником для інших людей.